І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Муркот на Bisonte C сорок п'ять, карта Копальні. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас що? Італійський пармеджано, в принципі, так. <laughs> Важкий танк восьмого рівня преміальний. Ну що я вам хочу сказати? Вважається штурмовий, ну я не думаю, що він штурмовий. Хоча від башти ми можемо тут пограти. Чому я не думаю? Тому що, ну, все ж таки італійська техніка, вона, ну, картонна, так? Більш так картонна, і в неї, ну, лише башта може танкувати. І, е, до речі, непогані КВНи. Тут у нас магазин до заряджання, теж дуже доволі цікавий. На ньому, якщо дуже навчитися, наловчитися, то можна нормально понагинати. І ми, я думаю, можемо понагинати, бо ми в топовому топі. Не часто таке буває, проти сімок та проти шісток граємо. І починаємо, починаємо настрілювати. Обережненько. Ну, є одна пошкрябана, хто нас там пошкрябав? А, вже дру-, вже друга пошкрябана є. Осколочно-фугасними грає на Су сто п'ятдесят два. Цікавий варіант, я вам скажу. <laughs> Це так по фану хотів пограти. Ну, проти тяжів і стріляти в лоб, вибачте мені, фугасами зараз це не дуже ефективно. А ми бачимо, танкуємо і танкуємо. А це я вам казав, що, е, штурмовий танк, танк прориву, так? <laughs> Що він картонний картон, а ми танкуємо і танкуємо. Ну, танкуємо, як я вже і казав, повторюся, напевне, що просто від башти. <laughs> І в нас там такі, ну, як фаль-, фальшборти є, так? І вони нас теж, в принципі, повинні захищати, наприклад, від кумулятивних снарядів. Чи тисяча чотириста п'ятдесят вже настріляно, тисяча шістсот вже натанковано. У нас що по бою? У нас по воді братіші на Т двадцять і Т тридцять чотири два Джі Еф Ті починають просуватися по воді, в принципі, забирати воду, але далі просування немає. У нас проблеми, я так розумію, з іншого флангу по сьомій, восьмій, дев'ятій та нульовій лінії. У нас проблеми, бо ми вже починаємо нахлопушуватися дуже жорстоко, нас нахлопушили, вже пів Х П у нас немає. Дві тисячі з копійками вже настріляно. Ну, в принципі, е, тут такої небезпеки попереду немає. Зараз ми ВК, якщо вона там на глючу так під'їхала, вихлопушимо. Але в нас проблема один чотири по бою. Ми втрачаємо танки, саме, я так розумію. Ми тут повтрачали танки, і ми втрачаємо зараз танки, е, по сьомій, восьмій та дев'ятій лінії. На це треба звернути увагу і, напевне, зараз поїхати допомогти. Я думаю, це помічає наш герой. Ну, ще поки що там тримаються наші братіші, тож наш герой не поспішає. Отут заважає цей труп, і як би ми КВ чотири забрали.
Штурер Еміль підсвічується. Ох, і не влучив. Ну, начебто повинен був влучити і кудись пролетів, наче повз е, е, корпус, так, наче пролетів снаряд. <laughs> Таке теж буває. Десь підкручують, десь відкручують. Щоб бій був цікавіший. Ну, на мою поважну думку, можливо і так. Все ж таки по воді бачимо, просування немає, не можуть там ніяк проїхати, бо там добре, напевне, там Шкода стоїть, контрить і не можуть проїхати. три п'ять по бою, в принципі, не критично. Об'єднуються там в кулак, все ж таки, брат, е, вірніше, об'єднуються там суперники в кулак і починають вже вихлопушувати. Треба повертатися, треба повертатися і зустрічати. Там вони всі шотні-шотні, ми, в принципі, заряджені трьома снарядами, можемо їх там три танки зразу забрати. Помітив це наш герой, поїхав. Прислуховується до порад гравця U A. А Еміксик там, якщо що підсвітить, він там, бачимо, фуловий повністю стоїть. Тут е, Кілана відступає. Ну, Кілана, бачимо, тримався непогано. А тут не, не зовсім і шотні вони. Не зовсім і шотні, але, в принципі, там падає згори ще наш братіш. Отже, ка ве чотири. Треба дуже швидко допомагати, але ставлять на гуслю в цей момент. Ну, поїхали, поїхали, поїхали. Го-го-го, вперед, треба допомогти. Бо його там вихлопушать зараз. Там вже гірку зайняли. А, там гірку не зайняли, там, по-моєму, під гіркою стоїть Шкода Т сімнадцять. А, ні, на гірці стоїть. Теж небезпечно. Тут за трупіками, в принципі, ми можемо. Ах, артилерія. Ну, артилерія розуміє, хто самий небезпечний. <laughs> ка ве чотири на постріл і на постріл ес те ер ве сімдесят чотири. Обережненько, не поспішаємо зараз. Вже майже нівелювали перевагу суперників. Вихлопушують цей момент Шкоду, вона там підстава. Вона хотіла по простонародному взад нашому герою заїхати. Не так сталося, як гадалося. Все відстрілялося ж ес те ер ве. А дивіться, як шкіриться. А це ж будинок не розбивається, по-моєму, чи розбивається, не пам'ятаю. До побачення. Чудово! Бізонти бачили? До побачення. Поїхали вперед. Два вороги знищено. три тисячі двісті сімдесят п'ять настріляно. Оце зарубіще влаштували. І, і знову снаряд, бачили, куди полетів? До речі, я е, пограв ось недавно і помітив, що дуже підглючує е, ну, якісь баги, так, можливо, то після оновлення. Стрільнув, і от по, після пострілу, і в тебе танк наче стоїть на місці, не, не реагує на те, щоб від'їхати. Вихлопушуємо штур Еміля, ну він картонний картон, так. В цей момент теж підхлопушуємо, чотири тисячі сто двадцять п'ять настріляно, натанковано тисяча дев'ятсот шістдесят три вороги знищено.
Астрон Рекс. Ну це небезпечний суперник. Це барабанщик, так, по-моєму, як- якщо не помиляюсь. І сушка з двох сторін, ХП немає зовсім. Допомагають там наш айміксик. тринадцять одинадцять по бою. Всі суперники, в принципі, тут. Лише треба грамотно їх вихлопушити. І треба дуже обережно, тому що ХП ж зовсім немає. А він втік, він втік. Він, я думав, він сюди в ложбінку заїхав. Ні, він втік. Ах, і вихлопушують тепер нашого айміксика, так? А, ні, не вихлопушують, почекайте, я помилився. То айміксик вихлопушував там когось, артилерію. Ну, і зараз тільки влучити треба. Чудово! Фу, оце бій! <laughs> Оце напруженіший був бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.